Нехай це буде як репост від мене, бо країна має знати своїх героїв. Козаче, ти крутий.
Друга частина мого професійного поєдинку в Японії і головне питання. Чи напиздячив мене японець? Ну що, головна подія дня, автобус вже чекає біля готелю. Прибули на Олімпійський стадіон в Токіо. П'ять тисяч японських фанатів сьогодні будуть кричати «Пиздяч його». Знаходимо роздягальню з нашим іменем, трішки хавчика для бійців. Коуч тейпує мені кисті спеціальним професійним тейпом. Коуч зав'язує рукавиці, як мама перед колядою взимку. Розганяє кров перед боєм. Ну і сам момент істини. За спиною український прапор. Не можу повірити, що п'ять тисяч фанатів на стадіоні. Набираюсь духу українського народу. Дороги назад немає. Час змінювати історію. Кунг-фу Панда п'ять. Японця це сильно розізлило, він включив японські торпеди часів Другої світової. Вирішив показати українську школу боксу. Раз-два, раз-два, запам'ятай, не забудь. Трішки підбити ментальну систему, чуть сам не напугався. Японець згадав своїх предків і дістав свою катану. Вбиваю двойку, готую хайкік, самурайський шлем спас його. Знову українська школа боксу з багатьма різними поверхами, включаючи беззупинний ліфт. Попадаю кіком по печені, нариваюся на зустрічний боковий, б'ю по печінки і провіряю, чи якісний у нього сніданок. Коліно раз, коліно два, самурай терпить, броня з заліза, коліно в прыжку показує, що я не зря відвідував секцію легкої атлетики. Нирок від батіного ляща, печень боковий і на пробу українська п'ятка. Трішки миємо підлогу, бій закінчено, обнімаємо суперника, передаю посвяту своєму батьку, пригаю на канати, запалюю стадіон. Відчуваю, що зміг змінити долю та війти в історію Японії як третій український боєць за всю історію кікбоксингу. А особливо в ці часи український прапор повинен бути на будь-якій вершині світового рівня. Далі інтерв'ю для японських газет. Залишаю свій автограф японським фанатам та залишаємо українсько-мальовничий слід в серцях японок. Наостанок легендарний японський рамен.